Маки пам'яті замість георгіївських стрічок. Наша країна долучається до загальноєвропейської традиції вшанування жертв війни. Вперше квітку червоного маку на заходах, присвячених річниці завершення Другої світової війни, українці використали торік. Чи припала до душі черкащанам така символіка, дізнавались наші кореспонденти.
5 пелюсточок, які ми зшиваємо по колу, одна до одної.
Майстриня Людмила Кунець показує, як власноруч зробити червоний мак до Дня пам'яті. Каже, минулого року, коли ідея замінити георгіївську стрічку маком лише виникла, купити його не було де. Тож дівчина вирішила виготовити квітку власноруч. Цьогоріч, зізнається, символ пам'яті їй замовляють і друзі, і знайомі.
Щоб приготувати мак, потрібно хвилин 15-20, не більше.
І що ще?
Стрічка, серединка та жовто-блакитна стрічка.
В грошах це багато, небагато, скільки?
Це буде коштувати приблизно 5 гривень.
Мак символізує з одного боку пам'ять про загиблих, а з іншого – перемогу над нацизмом та завершення Другої світової, розповідає кандидат історичних наук Григорій Голиш.
Позаяк ми йдемо в Європу, а ми намагаємося туди увійти, інтегруватися, то треба сприймати нормально європейські традиції, в тому числі і цю символіку, в якій, я думаю, якраз є і глибокий сенс, і витримано з точки зору естетичної.
Замінити георгіївську стрічку на квітку маку черкасці погодились охоче. Кажуть, це символ пам'яті жертв усіх військових конфліктів.
Особисто я дуже позитивно це сприймаю, бо і українка, і патріотка. І я проти георгіївських стрічок завжди була і завжди лишуся.
Це досить така філософська квітка, яка символізує ту рану в історії українського народу, яка ніколи не загоїться. Ця рана постійно кровоточить, вона є невід'ємною складовою нашої історичної пам'яті, і вона нам завжди нагадує нашу славну історію, завжди нагадує нам те, що ми повинні завжди бути єдині, щоб протистояти всім агресорам, всім окупантам, які захочуть нищити і плюндрувати нашу рідну землю.
Ніна Волощук, Олександр Таран, Черкаська служба новин.